Країна на запах вкотре нагадує вам: українські Карпати – це місце зустрічі чудових людей. От і ми туди знову прямуємо.
Діскавері – провайдер твого міста.
Так, ходімо, ходімо, не зупиняємося. Хоча зупинитися хочеться, правда?
Ну, хочеться, тому що ми відразу з дороги.
Угу.
Фактично таке враження, що вже повернули десь, ну, під ногами, як корені якісь. Ми як в лісі, але тут машини.
Угу. Угу. Там теж машини, так.
Їздять машини. Чекай, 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 чекай. Я хочу зрозуміти, якщо тут ліс зразу, а є машини. Ну, це ліс. Це лісо.
Ну, ти впевнена, що це ліс, це не парк, не сад, не город.
Ні, тому що тут пахне навіть хвойними деревами мені пахне.
Угу.
У нас навряд чи десь в парках є хвойні дерева, так щоб аж настільки так.
Аж настільки багато було, так.
От відчуваю. І ще, знаєш, відчуваю навіть, що тут можуть бути гриби. Бо так оця,
<laughs> Гриби на запах.
ну, з землі такий запах, що ніби грибниці є.
Угу. Угу.
Але така близькість до... Га-га-га. Я просто думаю, де таке може бути, щоб ліс був поряд з дорогою.
Ой, багато де.
Так відразу.
<laughs>
Бо то так в гори. А ми в гори не йшли, ми йдемо нормальною рівною стежечкою, рівнесенькою.
Угу.
Може, це якась посадка хвойна?
Хвойна посадка. А ти чуєш, там шумить щось таке, ще шумить. Не тільки траса, але ще шумить.
Ну, тихо. Річка.
Угу. Не просто річка, а
Ну, просто річка. По камінчиках річка.
угу. Камінчика.
Ну, у нас всі річки по камінчиках практично.
<laughs> Ну так.
Всі річки в нас по камінчиках. Ти так стала, це треба повертати?
Це отак, от я трошки повернула не туди.
Ой! Вибач.
Отак ми йдемо.
Оця дорога?
Так, оце дорога, отак по коріннях ми йдемо.
Угу. Ну, о, ну це ліс.
Це ліс.
Або посадка.
Це ліс, але це не просто ліс, це
Хвойний ліс.
хвойний ліс, а хвойні ліси у нас де?
В Карпатах.
Так, тобто це не просто ліс, це карпатський ліс.
Це карпатський ліс.
Так.
І він тако прямо відразу їдеш, їдеш, став і вийшов в ліс.
Так. Так.
Таке місце є.
Так. Є.
Ну, бо я не знаю, я скільки їздила, то ти десь заїжджаєш в село, а потім з села кудись там треба піднятися, щоб зайти до лісу. Я попри дорогу лісу не здибала.
А тут трошки інакше.
Ну.
Тут ти йдеш, виходиш, йдеш через ліс, опиняєшся в містечку.
В містечку?
Так.
Не в селі, а в містечку.
Не в селі, в містечку.
Ну, пішли в містечко, ти вже мені очі розв'яжеш?
<laughs> Так, <laughs> містечко треба бачити.
Давай. Давай, розв'язуй. Ой, а що місто?
Містечко там. Ми до нього ще не дійшли.
Там якийсь, ну, оце, вхід такий, як офіційний, це як табір.
Так. Ну, це табір, це таборове містечко.
Там щось написано.
Ну, ми зараз прийдемо ближче почитаємо.
Це табір. І ти знаєш, мені здається, що я пізнаю той знак, який там на табличці. Це знак Карітас. Бачиш, що той червоненький такий?
От так зразу відкрила <laughs> всі деталі.
Але я пізнала просто знак.
Але ти знаєш про таке містечко Карітаса? Знаєш?
Знаю.
А наші глядачі ще, може, всі не знають. І ми їм зараз розкажемо.
Я знаю. Я тут була як приватна особа.
А тепер ти тут будеш як журналіст. Я трішки помилилася. Не містечко, а селище. Дитяче селище Яблуниця. Така офіційна назва цієї місцевості, що охоплює майже 4 гектари. Це християнський відпочинковий центр, яким опікується релігійна місія Карітас Спес Української Римо-католицької церкви.
Дуже багато всього є. Починаючи від Сторожівки, заїжджаючи, маємо, якщо брати по території, хрест дорога, костел, два озера, альтанки, корпуса на 300 з гаком місць, будиночки. Маємо спортзал, маємо спортзал один такий, який має з тренажерами, один такий, що з матами для займання різними видами єдиноборств. Так само маємо конференц-зал, два аніматорські будинки, маємо власні очисні, тобто те, що так само дбаємо за екологію, аби нічого ніде не скидати і все воно використовувалося так, як має бути. Так само маємо три парника. Тобто теж такий посил, аби максимально дітей харчувати тим, що є екологічно чистим. То ми його виростили, знаємо, що там немає ні хімії, ні пестицидів, немає взагалі ніяких лишніх речовин, які шкодили би дитині.
Щоб доглядати за такою територією, напевне, потрібно багато зусиль та уваги.
Тим паче, що табір працює увесь рік. Тут приймають на відпочинок дітей і цілі родини, які опинилися в складних обставинах. А торік тут надали прихисток дуже багатьом людям, які змушені були покинути рідні домівки через війну.
Працювали весь рік, тому що мали людей, які залишились без житла. То за минулий рік, якщо не підводить пам'ять, то 37 тисяч людиноднів ми прийняли, якщо взяти один день, то по факту на день на території було 37 тисяч людиноднів. Тобто дуже велика кількість. І одні приїхали, другі поїхали, і так вийшло, що ми працювали весь рік. Тобто для того, аби допомогти людям.
А ще взимку за кошти благодійників у селищі встановили потужні генератори. Це допомогло пережити зимові негаразди з електроенергією.
Бачимо, що й самі будиночки побудовані коштом благодійників. Глянь, на кожному є таблички, які про це розповідають.
Це місце взагалі має унікальну історію, адже все почалося ще далеко 1992 року. Тоді один із німецьких благодійних фондів вирішив підтримати українських дітей, які постраждали від вибуху на Чорнобильській АЕС. Шукали місце в Карпатах, де можна було б розбити влітку наметовий табір, і знайшли його поблизу Татарова.
Тут не було нічого, просто був бурян, трава, була така площадка, де можна було розкластися палатками. І так вони сюди перший раз приїхали. Але для того, аби приїхати, показати результат сам взагалі впливу Карпат на дитячий організм, вони взяли аналіз крові. Тобто вибірково взяли дітей декілька аналізів крові перед заїздом і після заїзду. Тобто заїзд відбувся 24 дні. І коли діти були на цій території, от іменно якраз в цьому місці, знову зробили аналіз крові, еритроцити повністю стали свою норму. Тобто за 24 повних дні повністю еритроцити відновлюються. І тому після того, вже як ці діти виїхали, подали аналізи на цей благодійний фонд, і потім вже почалося будівництво.
І після цього німецькі благодійники вирішили побудувати справжнє велике містечко. До речі, а з'ясували, в чому цілюща унікальність цього місця.
Перше, те, що ми знаходимося між двома горами, є постійна циркуляція повітря, тобто тепле повітря піднімається доверху, холодне заходить вниз. І постійно, якби навіть те, що для нас дорога, все рівно постійно йде обмін. І друге, те, що гори. Слава Богу, що біля нас ліси не вирубані, циркуляція, чиста вода. Так само маємо на території своє власне джерело, яке має властивості срібла, тобто так само вода, в принципі, це все є джерельна. Тобто та вся вода, яка є в корпусі, це все йде з джерела.
Атмосфера тут неймовірна. Справді цілюща і для тіла, і для душі.
Як ми вже помітили, територія містечка дозволяє приймати дуже багато гостей. Тож, окрім дитячих таборів, які організовує власне релігійна місія «Карітас», цього літа тут проводять вишколи представники й інших громадських організацій. Зокрема, у таборі Geek World юнаки та дівчата опановують нові професії, а іноді навіть подорожують у часі.
Цього літа наша вже третя зміна або третій заїзд. Кожен заїзд у нас був тематичний. Перший червневий у нас був спортивно-туристичним, липневий у нас був історичним, тобто дітки бавилися в певну епоху історії, їм було вельми цікаво. А зараз в нас тематичний табір саме журналістський, або навіть би уточнив, журналістсько-блогерський.
Оу, то ми тут навіть дуже доречні.
Цікаво, який тут розпорядок дня і в чому проявляється, власне, журналістське спрямування.
Прокидаємося в 8-й по свистку, ось свисток. Це головний атрибут бунчужного, тобто мене. Тобто в нас все робиться по свистку. Прокидаємося ми о 8-й, проводимо руханку, після цього в них є час на вмивання, приводимо себе до порядку.
Йдемо на сніданок. Після сніданку в нас є ротації. Отже, що таке ротація? В нас всі діти в таборі поділені на 4 гуртки. І є в нас 4 ділянки від інструкторів. Відповідно, діти по черзі ходять від ділянки до ділянки на інструкторів, виконуючи певні завдання, які пропонує інструктор. Зараз в нас є наочно стрільба з лука, підготовка до фаєр-шоу, робіння свічок та перевірка тімбілдингу. Отже, кожного дня ротації змінні, інструктори змінні. Воно триває блок 3 години, після цього обід, після обіду у нас є компетенції. Компетенції – це певний підрозділ так званих мілостей, де кожен бажаючий учасник вибирає напрям, в якому він хоче більше спеціалізуватися. Наприклад, редактура, фотозйомка, відеозйомка, написання текстів і так далі, і так далі. Отже, вони записуються по бажанню, після того, тобто вони перший блок бігають згідно команд, другий по бажанню. Після цього в них є час на так звану таверну від нас. Що включає в себе таверна, це в нас є величезна таборова бібліотека з різними книжками, коміксами, які ми виносимо дітям, щоб вони змогли читати. В нас є надзвичайно великий склад настільних ігор, де діти собі просто бавляться в настільні ігри. І, відповідно, вони собі, ну, у нас є батут, так, у нас є настільний футбол, різні активітети. Тобто діти певний аналог розважальної кімнати в якомусь ТРЦ, але на свіжому повітрі.
Так, і з розпорядком дня мені більш-менш усе зрозуміло, але в чому ж, власне, журналістська специфіка?
Діти протягом дня готують свої матеріали, які вони надають редакторам, які теж обрані серед дітей. Після цього редактори відсилають нам, як головним редакторам, матеріал. Після цього ми верстаємо таборовий вісник. Ми створили спеціально телеграм-канал «Таборовий вісник», де публікуються всі відібрані матеріали дітей у окреме видання. І кращі матеріали з цього видання в кінці табору будуть роздруковані у паперовому вигляді і вручені кожному учаснику табору, як такий, не знаю, чи це назвати газетою, чи вже, можливо, альманахом по розміру. Тобто це буде якби плід їхньої праці протягом табору.
А ще вони ведуть таборові сторінки у соцмережах, так що тут усе серйозно.
Якщо все так, як у справжньому професійному житті, то чи не виникають проблеми зі свободою слова?
У свободи слова, ну, були проблеми внутрішні з редакторам, коли приходили журналісти і казали, де мій матеріал, я відправив тобі 4 матеріали, але опубліковано жодного або лише один. Ну, але я думаю, це звична система. Ми таким Способом стараємось готувати дітей до реалій дорослого життя, що не все якби так буде ідеально виглядати, не завжди твої матеріали опиняться на першій шпальті, тому невелика конкуренція, вона завжди присутня. Інколи є скандали за вибором хорошого ракурсу для відеозйомки, там вони вже між собою придумують черги, графіки і так далі. Ну, таких великих скандалів, ну, діти стараються щось роздувати для спеціальних колонок, так, там криміналістичних, назвемо їх так. Але, ну, чесно скажучи, висасують з пальця, оскільки немає жодних ситуацій, які можна було описати і розвинути.
З досвіду історичні табори якось найбільше заходять, тому що історичні табори – це рольова гра, це придумати персонажа, перевтілитись. З журналістським табором складніше в такий спосіб взаємодіяти, особливо якщо не маєш попереднього досвіду, бо потрібно, ну, крім того, що ти відпочиваєш тиждень, 10 днів, за 10 днів ще й треба звикнути бути дописувачем. Хоча, ну, по-різному, є учасники, які там щодня генерують авторські колонки, є учасники, яких дуже складно розштовхати навіть на елементарні новини. В принципі, все як в реальних ЗМІ.
Та навіщо ж писати про погане, якщо довкола стільки цікавого? Глянь, які люди сюди приїздять. Ось на відео бачимо, що тут із концертом була солістка гурту Вів'єн Морт.
Ночей, і я все думала про сніг, що він розтане й потече, і та вода накриє всіх, і ми потонемо у ній, і лиш один з усіх один такий. Я тебе визнаю усіма пелюстками, хоч по контуру ночі пройду і мене не стане, забуваю про все і вся, тамую подих, щоб відчути погляд, від якого серце ожива. Думаю про тебе, за тобою тужу, і це для мене найжаданіша дружба. Думаю про тебе, за тобою тужу.
Шкода, що ми її не застали.
Зате застали Лева Голуба, чемпіона України зі швидкісного складання головоломок. Уявляєш, він складає кубик Рубика за 4 секунди.
Багато хто порівнює цей інтелектуальний, якби, поки що це не вид спорту, але наша спільнота до цього прогресує. Деякі порівнюють з шахами, бо тут теж Потрібно думати постійно над усіма комбінаціями, які можуть випасти. Але, як на мене, це ще більше розвивається, бо тут ще й дрібна моторика працює. Так, і останній алгоритм є.
Соромно зізнаватися, але до цього часу я й не знала, що різновидів кубика Рубика є аж настільки багато.
Оці вважаються найпростіші. Оцей простий, оцей і оцей. Так як тут, наприклад, 3 грані, 3 на 3, тут 2 на 2. 2 на 2 можна прорахувати взагалі за секунду і зібрати теж за секунду. Ну, плюс-мінус.
Цікаво, а кожен може навчитися складати всі ці кубики?
Але сам я вчився збирати тиждень. Тобто не було таких як ресурсів і якихось курсів. Був інтернет, ти заходиш в інтернет і сам це навчаєш. Зараз з цим простіше. Тобто вже є і школи, і онлайн-школи, і особисто я теж навчаю діток, онлайн-заняття в мене проводяться. Тому це так відбувається.
Послухаєш наших героїв і здається, що нічого складного немає навіть у грі з вогнем.
Якщо є досвідчений інструктор, який вміє гарно пояснити, бачимо, що на одному з занять вихованці опановують основи фаєр-шоу. Тож і ми теж послухаємо, але краще на безпечній відстані.
Ці пої, вони от мають дві лямки для пальців, ланцюжок, ну і це спеціальний шнурок, який не, ну, типу, він не горить. Вони поливаються керосином, ну і горить сам керосин, а не шнурок. Тобто навіть якщо би я крутив з вогнем і воно десь вдариться в мене, то воно не, ну, я не загорюся, бо тому що горить керосин і воно просто вдариться і відіб'ється. Воно, тобто, чогось такого страшного нема нічого. Тут головне, щоб працювала сама кисть. Тобто, якщо, наприклад, крутити перед собою, от в мене рука практично стоїть на місці, рухається сама кисть. Це крутиться, наприклад, перед собою. Або якщо так само збоку, рука при собі і працює сама кисть. Воно має йти паралельно, наприклад, в мене тут, а збоку або спереду. Воно має йти паралельно.
Здається, все дуже просто, але поступово завдання ускладнюється.
Це називається метелик. Воно крутиться, у мене одна рука чуть-чуть вище і далі, і за рахунок того воно не вдаряється. Якщо ви разом, то воно вже от збивається.
І тільки ті, хто до кінця таборової зміни навчиться виконувати всі вказівки інструктора, зможе спробувати гру з вогнем.
Ну і завжди, якщо вони горять, то постійно треба рухати, тому що як тримати на місці, вогонь піднімається, наприклад, ну, зараз вітер, піднімається догори і просто би в руки пекло. Але також ще вчимо вісімку, тобто це просто ось так. Це теж треба добре перехрещувати руки, щоб вони, ну, типу, щоб пої не вдарилися. Але все починається з одної руки, спочатку одною, потім вони пробують другою, ну і потім дві разом. Все завжди починається з одної руки.
Танець вогню заворожує, проте ж як символічно, що потрібно постійно рухатися, аби не згоріти. Здається, нашої професії це теж стосується.
Insane inside, the danger gets me high. Can't help myself, got secrets I can't tell. I love the smell of gasoline. I light the match to taste the heat. I've always liked to play with fire. Play with fire. I've always liked to play with fire.
Цікаво, як війна вплинула на тематичне наповнення і загалом на атмосферу табору.
Є на кожному таборі і діти внутрішньо переміщені, є діти, які втратили батьків на війні. Але ми стараємось, власне, робити атмосферу, в якій ми не забуваємо про середовище, яке навколо нас, не забуваємо про те, що відбувається, але можемо собі дозволити, принаймні частково поводитись так, ніби його немає. Це журналістський табір, і на диво ніхто, пишучи матеріали, не обрав писати, власне, про війну. Жодного матеріалу про війну від учасників не з'явилось. Вони оглядали фільми, оглядали ігри, дуже багато про культурні російсько-українські взаємини, але не про війну. Натомість перший табір, який був в нас юнацький і туристичний, він був більш заряджений на те, що в нас сьогодні війна. Один із, власне, учасників бойових дій був запрошеним інструктором впродовж цілого табору. Він проводив дітям гутірки з мінної безпеки, показував, як це працює, на що зважати. Вони самі вчилися робити розтяжки, розглядати, як працює це. Ну, тобто це був табір, який націлений профільно був більш на виживання, на туризм, на життя в дикій природі. Ну, а це табір більше медійний, він на комунікацію, на підготовку, роботу з інформацією. Тому ми говоримо з учасниками про дезінформацію і пропаганду, але це тільки інформаційна складова війни, це те, що сюди потрапляє. Хоча, коли дивишся на творчість, в будь-яких випадках, коли вони щось пишуть, особливо коли це стосується вигадування казок, а це завдання, яке в них часто буває, звісно, що після початку вторгнення матриця кожної казки – це матриця про напад, про чиюсь агресію. Але знову ж, це ніколи не Росія, це завжди маскування, і тому я радий, насправді, що це в казках переважно проявляється, тому що це механізм проговорення, який ми їм даємо заздалегідь. А журналістика – це вже надто буквальний, він не метафоричний, цей механізм проговорення. І вони туди цю трагедію не вносять. Якось так в нас виходить.
І ми віримо, що добро перемагає зло не тільки в казках.
Неодмінно. А ще тішимося, що в нас так багато талановитої молоді. Поспілкувавшись із вихованцями табору, бачимо, що тут є і майбутні режисери, і поети, і кінокритики.
Чудове місце і чудові люди. Я дуже рада, що ми сьогодні завітали сюди і трохи зачерпнули натхнення.
Традиційно обіцяємо повернутися і віримо, що таки повернемося.
Думаю про тебе, за тобою тужу, і це для мене найжаданіша дружба. Думаю про тебе, за тобою тужу. Я.